Що до мене там приходить юніорчик, хлопчик 20 років, він сідає і каже: так все, і в мене вже гормони є, і тренболон, і це, і давайте тренуватись. Робить жим ногами, 4 підходи, так як треба, правильно, і все, і в нього блювота починається. Він фізично не готовий. Він стає на бігову доріжку, він не може пробігти півгодини, він функціонально не готовий. Я кажу: дивись, ти функціонально, ну, розібраний, ти не вмієш тренуватися, в тебе немає техніки, в тебе немає фізики, в тебе немає витривалості, а на це все зверху ти додаєш купу препаратів, підвищений тиск, проблеми з ЖКТ і так далі. І так. Організм може прогресувати лише тоді, коли він здоровий. І професіонала відрізняє від початківця і любителя те, що він це робить дуже підконтрольно, дуже свідомо, там, кожен крок. Якщо він збільшує дозування, то він і збільшує там кількість відновлюючих препаратів і так далі. І так далі.